За справедливістю до Європейського суду з прав людини. Директор Інституту медіаправа пропонує всім побитим журналістам та мітингарям шукати справедливості та покарання винних поза межами України. Відповідно до закону про амністію, який ухвалила Верховна Рада, всі кримінальні справи проти активістів та проти силовиків мають закрити. Таким чином, тих, хто бив журналістів, не покарають. Натомість директор Інституту медіаправа каже, силовики навмисно калічили наших колег, а тому мають відповісти за свої вчинки.
На наше переконання, більшість нападів на журналістів були свідомими діями з боку органів влади. Очевидно, що міліції, Беркуту не подобається те, що знімаються події. Відео фіксує правдиві події.
Тарас Шевченко пропонує журналістам не зволікати і звертатися до Європейського суду з прав людини. Каже, у травмованих працівників ЗМІ є шанс не лише добитися покарання винних, а й отримати матеріальну компенсацію.
Ті журналісти, яких били, яким ламали руки, можуть отримати суми в десять-двадцять тисяч євро з державного бюджету України за рішенням Європейського суду з прав людини.
Спочатку журналісти мали б відстоювати свою правду в українських судах. Проте, зважаючи на закон про амністію, каже директор Інституту медіаправа, травмовані працівники ЗМІ можуть одразу писати заяви до Європейського суду. Вже відомо, що один мітингувальник, який постраждав під час розгону Майдану тридцятого листопада, шукає справедливості у Страсбурзі.